Сфальсифіковані документи чи цінна інформація. Ми взялися підтвердити чи спростувати дані, які в інтернеті пишуть про Юрія Табаку. Він один із кандидатів на посаду голови НАБУ, а тому і наша увага теж прикута до його персони. Перш ніж іти на особисту розмову, збираємо дані. Юрій Табака в органах прокуратури працює із 2011 року. Починав помічником військового прокурора Тернопільського гарнізону Західного регіону України. Далі низка інших посад і прокуратури, і ДБР. Останні 3 роки працює у цивільній прокуратурі Тернопільщини. Із 29 вересня 2020 року заступник керівника. І ось у кінці 2022-го стартує конкурс на посаду керівника НАБУ. Один із кандидатів – саме Юрій Табака.
В загальному до конкурсу було допущено 74 кандидати. Конкурс складався з декількох етапів. І перший етап – це знання законодавства, другий етап – це тестування на загальні здібності. За результатами цих двох конкурсів плюсувалася сума балів, і таким чином формувався загальний рейтинг кандидатів, серед яких 20 мало вийти в фінал для подальшого проведення співбесід і перевірки їх на доброчесність.
За результатом першого етапу конкурсу Юрій Табака увійшов до десятки найкращих знавців законодавства серед претендентів.
Я взяв участь в першому етапі конкурсу, набрав 96 зі 100 можливих балів на знання законодавства. Другий етап вийшло 50 осіб, серед яких я був в першій десятці.
Завершився і другий етап конкурсу. І тут раптом тернопільські інтернет-видання почали поширювати ось таку інформацію. Мовляв, Юрій Табака набрав після другого тестування найменшу кількість балів. Навіть оприлюднили документ, наче це результати конкурсу на посаду директора НАБУ. Та це фотошоп, переконує заступник прокурора.
В мережі інтернет на одних із, скажімо так, замовних каналів почали поширювати публікацію про те, що я нібито здав другий етап тестування на 14 балів. Це не відповідає дійсності, тому що в другому етапі взагалі я участі не брав, тому що перебував на лікарняному ліжку. Це можна легко перевірити, зайшовши на сайт Кабінету міністрів в розділі «Конкурс на директора НАБУ», там є всі протоколи засідань.
Юрій Табака зазначає, письмово звернувся до комісії із проведення конкурсу, аби вона призначила для нього інший день тестування другого етапу. Однак комісія відмовила.
Пропоную першою розглянути заяву від кандидата Юрія Табаки, який звернувся з проханням встановити додатковий день для проходження тестування у зв'язку з хворобою.
А за моїм дорученням робоча група невідкладно повідомила кандидата про можливість пройти тестування у резервний день 14 січня. Однак кандидат повідомив про неможливість взяти участь у тестуванні і у резервний день.
Юрій Табака таку цікавість псевдоЗМІ до себе пов'язує із тим, що останніми роками він багато працює над викриттям корупціонерів. Зараз найгучніші справи, де обвинувачені – це керівники управлінь та начальники, скеровуються до суду.
Разом з тим, в провадженні у нас зараз ряд резонансних кримінальних проваджень, серед яких провадження відносно працівників управління стратегічних розслідувань, до прикладу, працівники яких підозрюються в створенні нарколабораторій, катуванні осіб, перевищенні службових повноважень і так далі. В цілому дуже багато ворогів.
Серед резонансних справ також кримінальне провадження, яке вже спрямоване до суду стосовно начальника лісового господарства області. Також кримінальне провадження стосовно дій заступника начальника Державної податкової служби у Тернопільській області. Але Юрій Табака наголошує, що подібні дезінформаційні статті не зупинять його роботу у викритті злочинців.